Табір «Країна чудес» позиціонує себе як міжконфесійний. Подібні заходи уже давно проходять на теренах Дубенщини і що стало несподіванкою на сході за участі наших місцевих волонтерів.
Подібні табори проходять в ціле літо, і без перебільшення можемо сказати, що за період літніх канікул через подібні дитячі табори пройшло 10-12 тисяч діток. І ми сподіваємося, що в майбутньому ці діти, коли підростуть, вони стануть свідомими громадянами нашої країни.
У місті Дубно такий табір організували вперше, проте з великим успіхом. «Діти – наше майбутнє» – саме це гасло об'єднало усіх, хто долучився до підтримки проведення дійства.
Міський голова відразу підтримав цю ідею, дав дозвіл. Ось, і так цей табір з'явився тут, він працював всі 3 дні. За підсумками цих 3 днів ми бачимо, що не дарма він тут відкрився, тому що дуже багато дітей приходили сюди. То діти поєднували і якісь просто розваги, і корисно для себе якусь інформацію.
Безкоштовна участь у таборі – те, що спочатку дивувало жителів міста. Проте це і дозволило залучити якомога більше людей до громади. Мета проекту – підтримка морального розвитку нового покоління, сприяння відкритому спілкуванню та позитивному мисленню.
Наша головна ціль – це просто сказати цінності, які справді міняють суспільство, які справді зможуть нашу Україну зробити кращою. Міські голови і сільські голови завжди дуже, скажімо так, задоволені табором і навіть потім теж питають і все роблять, щоб якось нас залучити, щоб в їхній саме селі або місті проводив цей табір. Заплановані 6 таборів до вересня. Паралельно 3 і 3, бо це один інвентар і другий інвентар. Це в нашому такому регіоні.
Можна багато говорити про користь для дітей та молоді, спостерігати за їхньою активністю, але найщирішими будуть їхні слова та очі, що посміхаються.
Тут дуже цікаво, навіть не хочеться за комп'ютер сідати, і за телефон, і за телевізор дивитися вдома.
Діаночка, скажи, тобі сподобалось? А хочеш ще так?
Сподобалось. Да.
А з дітками подружилась тут?
Да. Мені дуже подобався табір.
Приїжджайте ще!
Організований табір – взірець та ідея для втілення планових тривалих проєктів міста. Хочеться додати – необхідних, адже, як було сказано гостями свята, майбутнє у руках підростаючих поколінь.